А давайте подивимося сьогодні, яка таємниця перед вами розкриється ближчим часом. Оракул таємниць покаже нам, яка таємниця. Ух, ангел-охоронець вийшов на зв'язок. Хоче вам допомогти, ви в складній, мабуть, фінансовій ситуації знаходиться. Серп показує, що буде, що вам косити, да? Підкинуть вам роботу. Здійсниться якесь ваше бажання. Той, хто крав вашу енергію, ваші фінанси, уйде з вашого життя. Відсічуться всі непотрібні люди і прийде в ваше життя якась винагорода. Мудрість. Ви закриєте двері, да, страхи якісь подалі від себе. Новими шляхами підете. Що це в нас тут з картами цими? Ви знаєте, ніби ви перестанете боротись за все, що, от як вибарювати, за все, що потрібно в житті, да? А чому? Чому це все произойде? Зустріч. Ви зустрінете людину. <laughs> Побачення, зустріч. Людина, яка відкриє вам ці блоки. Сильна людина, яка вас підтримує, яка вам покаже, що ви і так достойні. Знаєте, у вас тут якийсь комплекс, да, самозванця. Але зустрінеться людина, яка вам скаже, що це не так. І ви, як з ракушки своєї цієї, вийдете, відкриєтесь, покажете себе. Це з дитинства йде по картам. Вам як не дозволяли відчувати свою значимість, обесцінювали все. Може, в дитинстві, може, і в зрілому віці, так, але з дитинства точно йде. І ви зустрінете противоядія цьому. Це буде через людину. Вищі сили з вами, ангел-охоронець з вами буде працювати через якусь людину. Людину, яка вам допоможе розібратися в вашій самоцінності. Хай так і буде.